Страйкер. Доволі таки файна тачаночка, зовнішній вигляд якої вже став культовим серед броньовиків. І чим же може здивувати Страйкер? Ну, загалом нічим. Ні, без приколів, він реально дуже нудний. Сам по собі Страйкер представляє з себе класичну вісьмиколісну базу, яка у базовій комплектації має захист в лобовій проекції від калібру 14,5 мм, а корма та борта тримають 7,62. І це добре, загалом абсолютно класична ситуація для сучасних броньовиків. Але якщо використовувати додаткову керамічну броню, борта та корма будуть тримати 14,5 мм, а лоб і всі 30. Чуєте? Вікіпедія зайшла. Нахіра я розказую цю інформацію? Всім все одно на це насрати. Навіть я забуду цю кляту інформацію через декілька тижнів. Хоча про керамічні пластини я навряд чи забуду. Ну що вам потрібно знати про цей страйкер? Ну йо насрав. Їде він просто нормально, як і всі більш-менш сучасні броньовики, тобто не супер швидко, та й не дуже повільно. Екіпаж абсолютно класичний, воділа, командир та 9 десантників. Прикольний бойовий модуль, в який можна всрати як крупнокаліберний кулемет, так і гранатомет, так і протитанкову ракету. До речі, мене дуже зацікавив той факт, що на цей страйкер наліплювали динамічний захист, бо взагалі-то його не так часто і ставлять на легкоброньовану техніку. Ну і само собою сучасна електроніка, тепловізори, навіть стабілізацію в цей бойовий модуль завезли. На цьому можна було б ставити крапку, але є одне велике але. У страйкера дуже багато модифікацій. Найбільш відома, на мою думку, модифікація зі 105-мм гарматою. А ще є модифікація, в якій встановлений 120-мм міномет. І ще одна цікава модифікація, яка вже більше нагадує БМП, оскільки в ній встановили автоматичну 30-мм гармату. Це вже не згадуючи всякі інженерні, медичні модифікації, командні пункти і так далі. А тепер головне питання: скільки коштує ця бричка? Хе-хе-хе. Готуй гаманець. Ціна скаче від 1 мільйона 300 тисяч до 4 мільйонів 600 тисяч доларів. Все залежить від модифікації, само собою. Загалом ціна абсолютно звичайна для зарубіжних броньовиків. А що я думаю стосовно страйкера? Так я вважаю, що це досить таки непогана бричка, навіть більше скажу, це відмінний броньовик. Захист є, є, динаміка є, є, десантний відділ який адекватний, модифікації на всі випадки життя. Тому я одобрюю цю бебручку. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на Ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.